Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах. І ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах.
У нас відбувся успішно обласний фестиваль читців та моновистав «Співець українського слова». У ньому прийняли участь більше двохсот учасників. Отримали дипломи більше двадцяти чоловік. Ми в наступному році плануємо ввести ще одну музичну номінацію. Я хочу привітати оргкомітет з успішною роботою, а також фестивалю побажати нових звершень, нових учасників і всім дякуємо.
Ми передивилися безліч літературно-музичних композицій, але були деякі такі учасники, які поза межами цих номінацій. Хочу сказати декілька слів про театр «Ноу-хау» Чернівецької області. Учасниці зробили дуже цікаву обробку у стилі реп класичного відомого твору «Заповіт». Дякуємо всім учасникам, бажаємо натхнення, творчих успіхів. Чекаємо вас у наступному році. Читайте, вивчайте твори Великого Кобзаря.
Закінчився чотирнадцятий конкурс, фестиваль-конкурс «Співець українського слова». Географія його була дуже широкою. Ми знову побачили, що поезія Шевченка, вона постійно є на вістрі часу, що її читають, її читають в нас в Україні, її читають за кордоном, її читають діти, бабусі, дідусі. Її читають зовсім молоді люди, і багато є також у нас таких людей, які на сьогоднішній день проходять службу у Збройних силах України і також читають Шевченка. Ми дуже вдячні всім, хто у нас брав участь у конкурсі. Ми дякуємо мамам, дідусям, бабусям, які допомагали своїм зовсім юним онукам вибрати поезію, записати відео і відправити нам на конкурс. І, звичайно, обрати переможця було дуже складно, але компетентне журі з цим справилось, хоч працювало більше двох тижнів.